Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас огляд з магазину А Т Б. Дивимось з вами побутову хімію, ну, товари для дому. Це перше моє відео з цього відділу. Тож підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. Бажаю приємного перегляду. Мило рідке для рук, соковите манго, свіжий інжир по шістдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Крем-гель для душу малина виноград інжир сорок дев'ять сорок за один літр. Від Біотон Косметик. Непогана знижка двадцять п'ять відсотків. Крем-мило рідке Fresh Juice. Мигдальне молочко тридцять гривень п'ятдесят копійок, тут чотириста грамів в упаковці. Пакети для сміття сто двадцять літрів, без зав'язок, звичайні, двадцять дев'ять п'ятдесят, тут десять штук, але вони великі. Мило дитяче з екстрактом ромашки та дитячим кремом вісім тридцять сімдесят грамів. Або за тридцять три гривні чотири штуки двісті вісімдесят грамів в упаковці. Рідке мило сатин двадцять дев'ять п'ятдесят, тут двісті п'ятдесят грамів з дозатором. Гель для душу чоловічий три в одному п'ятдесят дев'ять гривень чотириста мілілітрів. Гель для душу від Фамен сто тридцять три гривні чотириста грамів. Гель для душу від Фам двісті п'ятдесят мілілітрів вісімдесят вісім гривень двадцять копійок. Або від Акс гель для душу чоловічий сімдесят шість п'ятдесят двісті п'ятдесят мілілітрів. Засіб миючий Savex Premium триста грамів, ручне прання двадцять вісім тридцять і автомат двадцять дев'ять п'ятдесят. Засіб миючий Спліто автомат шістдесят п'ять дев'яносто півтора кілограма. Порошок пральний універсальний двісті тридцять чотири сімдесят за чотири кілограма. Savex Premium один і два кілограма. Порошок пральний сто п'ятнадцять гривень. Мило господарське розумний вибір рідке один літр тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. Ще в акції порошок пральний Savex автомат. Тут півтора кілограма сто п'ятдесят сім гривень. Порошок пральний Savex триста дев'яносто гривень чотири з половиною кілограма. Від Лоск універсальний автомат два і чотири кілограма двісті шістдесят три гривні.
Капсули для прання від Лоск. Тут п'ятнадцять штук, ефективно діє в холодній воді. Ціна сто сімдесят чотири гривні. Капсули від Нео двадцять чотири штуки, якась гарна баночка, можна потім використовувати повторно. п'ятсот п'ятдесят два грами. Ціна двісті двадцять гривень. Ось такі капсули для прання для кольорових тканин. Тут двісті тридцять грамів, дев'яносто чотири п'ятдесят. Засіб рідкий універсал для прання сто вісімдесят сім сімдесят, тут чотири літра. Губка банна фігурна сімнадцять дев'яносто від своєї лінії. Губки кухонні в акції десять штук від Розумний вибір тринадцять вісімдесят. Освіжувач повітря своя лінія, змінний балон аеросоль сорок п'ять гривень, різні аромати. Липка стрічка від мух вісім п'ятдесят за одну штучку. Від Розумний вибір чотири штучки тридцять одна гривня тридцять копійок. І ніяка муха не пролетить. Це вигідніше, аніж це. Засіб Дихло Фрос. Розумний вибір для боротьби з комахами, тарганами, ну і іншими. сорок одна гривня двадцять копійок. Спрей від кліщів та комарів сорок одна гривня сто мілілітрів. Засіб від комах. Універсальний прилад, рідина без запаху шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Спрей для волосся, двохфазний кондиціонер двісті мілілітрів шістдесят дві гривні шістдесят копійок. Шампунь від Dove. Три варіанти: розкішний об'єм, куркума і кокосова олія і інтенсивне відновлення сто шістдесят дев'ять тридцять. Ось такий дуже гарний шампунь день у день для всіх типів волосся з олією облепихи тридцять дев'ять дев'яносто сімсот п'ятдесят мілілітрів. Шампунь-кондиціонер універсальний і для жирного волосся п'ятдесят одна гривня двадцять копійок чотириста мілілітрів. Бальзам-ополіскувач від Pantene сто тридцять три гривні, об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Шампунь від Pantene по сто сорок дев'ять гривень у трьох варіантах чотириста мілілітрів. Шампунь за сто десять гривень, Калос, авокадо, оливка, протеїни шовку. Лак для волосся, ультрасильна фіксація п'ятдесят чотири гривні двісті двадцять п'ять мілілітрів. Серветки вологі своя лінія тридцять одна гривня тридцять копійок за сімдесят дві штуки.
Підгузники по триста тридцять три гривні. Різні розміри. двадцять п'ять штук в упаковці. Прокладки жіночі сорок гривень дев'яносто копійок, вісім штук на чотири краплі, п'ять крапель сім штук сорок чотири гривні. Подвійна упаковка за шістдесят дев'ять сімдесят. Always сімдесят одна гривня тридцять копійок, тут вісімнадцять штук на три краплі. Always Sensitive сорок дві тридцять, десять штук. Зубна паста Лакалут мультизахист сімдесят сім гривень сто мілілітрів. сімдесят чотири п'ятдесят. Ось такий варіант знижує чутливість, зміцнює емаль. Лакалут Актив Гербал з травами сімдесят три п'ятдесят сто мілілітрів. Colgate Max Fresh п'ятдесят мілілітрів з карткою АТБ буде сорок гривень. По п'ятдесят дев'ять гривень Блендамед. Диски ватні косметичні день у день двадцять шість дев'яносто сто двадцять штук. Серветки косметичні своя лінія двошарові тридцять одна гривня тридцять копійок. Серветки вологі своя лінія антибактеріальні з пантенолом сім дев'яносто за п'ятнадцять штук. Ось такі з екстрактом бавовни, з екстрактом а, бавовни і бамбук по сім дев'яносто п'ятнадцять штук. Папір туалетний, своя лінія двошаровий, чотири штуки, ось такий жовтий, тридцять п'ять п'ятдесят. Вологий туалетний папір двадцять дев'ять тридцять, в упаковці п'ятдесят штук. В акції ось такі шкарпетки жіночі, чоловічі за пару п'ятнадцять гривень. Кришки для консервування двадцять штук сорок дві гривні. Ось такі поменше сорок одна гривня двадцять копійок, тут двадцять штук. Херсонські кришки автоклавні сорок п'ять гривень двадцять штук. Засіб миючий рідкий для прання Перволь двісті двадцять дев'ять гривень один літр у трьох варіантах. Гіпоалергенний засіб для прання один літр сто дві гривні. Серветки віскозні для господарських потреб з малюнком тридцять гривень шістдесят копійок, тут п'ять штук. Кондиціонер Ленор сто чотирнадцять гривень, майже один літр. Засіб день у день миючий для посуду двадцять три гривні п'ятсот мілілітрів.
З дозатором один літр сорок шість гривень. Різні аромати. Засіб Фейрі, соковитий лимон і зелене яблуко шістдесят дев'ять гривень. Сатін для дитячого посуду двадцять вісім п'ятдесят. І ось такий засіб чистящий від Розумний вибір Ріо, лимон порошкоподібний двадцять три шістдесят. Засіб для унітазу Бреф Делюкс дев'яносто одна гривня дві штуки. І три штуки з лимоном сто двадцять чотири гривні.